Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами вже завершуємо наше знайомство зі старшими арканами карт Таро. Сьогодні розберемо останню карту старших арканів – це карта Світ. Це дуже сильна і важлива карта, яка показує завершення великого етапу в житті і відкриття нових дверей у щось нове. Якщо така карта випадає, це точно знак, що ви пройшли щось непросте і тепер на порозі важливих змін. Як завжди, розповім, що означає в різних сферах ця карта, в роботі, в стосунках, в загальному житті, як вона проявляється в прямому та перевернутому положенні, і навіть які поради дає вам особисто. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Обов'язково загляньте в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу консультації на картах Таро та відповідаю на ваші питання. Отже, карта Світ. На класичній карті Таро Світ ми бачимо фігуру, яка танцює всередині такого ніби як вінка. Це символ перемоги, завершення і нового початку. Вона тримає в руках хустки, такі як знак свободи. Навколо чотири фігури – це лев, бик, орел і янгол. Вони уособлюють гармонію, баланс і підтримку з усіх боків. Ця карта символізує людину, яка пройшла довгий шлях і нарешті досягла того, що було важливо. Отже, значення цієї карти. У прямому положенні, якщо така карта випадає у питанні, що стосується кохання, це карта щасливого завершення. Якщо ви в парі, може йтися про шлюб, спільне життя або просто вихід на новий рівень довіри. Якщо ви самотні, світ показує, що ви вже закрили минулі етапи і готові зустрічати нову людину. Часто ця карта показує знайомство з іноземцями або навіть через інтернет. Порада. Якщо випадає карта Світ у питанні кохання, вона несе пораду бути відкритою до людей з іншого середовища або досвіду. У роботі та фінансах карта Світ – це знак того, що ви завершуєте важливий етап. Може йтись про завершення проекту, отримання сертифікату, вихід на новий рівень або навіть переїзд заради кар'єри. У фінансах це покращення, стабільність або завершення боргів. Така карта у роботі та фінансах дає пораду: підбивайте підсумки, святкуйте успіх і готуйте ґрунт для нової цілі.
Ну, а загалом на життєві питання, якщо така карта випадає в вашому читанні, це момент, коли ви відчуваєте, що я це зробив або зробила. Може йтися про духовний розвиток, про закінчення внутрішньої боротьби, про гармонію. Часто ця карта показує повернення додому у буквальному або метафоричному сенсі. Тож порада такої карти – зробіть паузу, подякуйте собі за шлях, який пройшли, і подумайте, чого ж ви хочете далі. У перевернутому положенні в питаннях кохання світ нам каже про те, що відчуття, що щось не закінчено. Може бути ситуація, де стосунки затягнулися, ви не можете попрощатися з кимось із минулого, або нова людина з'являється, але ви не готові впустити її у своє життя. Перевернутий світ дає пораду в питаннях кохання, поставте собі запитання, чи не тримаєтеся ви за старе з власного страху. У ж роботі та фінансах перевернутий світ каже, що проєкт тягнеться, результату нема. Ви або не бачите, що вже досягли мети, або боїтеся рухатися далі. Часто карта вказує на відсутність завершення, у фінансах можливі затримки, відкладення платежів або нестабільність. Тож завершіть те, що зависло, і не відкладайте фінальні рішення. Ну а в житті загалом перевернутий світ – це ви ніби зависли між вже не і ще не. Страх змін може гальмувати вас. Або життя говорить, ти готовий, просто зроби крок. Тож тут порада просто відпустити старе. Дайте собі право почати новий розділ. І, як завжди, перейдемо до прикладів питань конкретних і як же в них трактувати цю карту. Ось, наприклад, таке питання. Чи отримую я підвищення або закінчу якийсь курс? Отже, якщо карта Світ у прямому положенні, це так, ви близькі до своєї мети. Якщо ж вона випадає у перевернутому положенні, ви щось не доробили або боїтеся наступного кроку. Чи повернеться партнер? То у перевернутому положенні карта Світ на таке питання відповідає, що немає руху вперед, ви або він застрягли у минулому. Ну, а от у прямому положенні на таке питання карта відповідає, що, можливо, мета поставити крапку, але вирішено все ще не остаточно. І на питання про час, коли відбудеться та чи інша подія, карта Світ нам каже про кінець етапу. Тобто це може бути кінець місяця, кварталу, навчального року, дивлячись, як поставлено питання. Якщо ми, як завжди, ми питаємо, да, там, на протязі, чи відбудеться якась подія на протязі трьох місяців, і випадає карта Світ, це означає, що вона так відбудеться, але більше до кінця цих трьох місяців, тобто більше до завершення періоду.
Ну і така порада стосовно роботи з картою Світ. Наприклад, якщо поруч у вас випадають карти Смерть, Суд або Дурень, то це точно завершення етапу і старт нового. Якщо ж поруч колесо фортуни або помірність, то цикл завершується природньо, без потрясінь. Якщо поруч багато пентаклів, то це фінансове завершення, виплата грошей або завершення контракту. Ну і загалом карта Світ – це ваша перемога. Навіть якщо ви не бачите її, вона вже поруч. Ви завершили важливий етап і тепер можете або відпочити, або з новою енергією рухатися далі. Ця карта про гармонію, цілісність, прийняття себе і про те, що все на своєму місці. Звертайте увагу, що світ – це не завершення якогось циклу, це завершення одного етапу і початок нового. Саме про це говорить нам ця карта. Чи не забувайте підписуватися на цей канал, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео, а також вподобайки, якщо вам подобаються такі відео. Не забувайте переходити в мій інстаграм, де я проводжу консультації на картах Таро. Також пишіть в коментарях розбори, яких розкладів ви би хотіли побачити. А ми з вами побачимося вже у наступних відео.